До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Благодійний концерт у Форест Парку. Фільмопоказ у центрі міста Броди. Хресна дорога у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Про це та інші новини далі у випуску. У Форест Парку знову організували благодійний концерт. Деталі його проведення у сюжеті. три мільйони доларів або сто двадцять мільйонів гривень. На жаль, така висока ціна за можливість разом змінити долю маленького Богдана Ільківа, який бореться із важким діагнозом – м'язова дистрофія Дюшена. Відтак у ресторанно-готельному комплексі «Форест Парк» відбувся благодійний вечір, на якому слухали чудового піаніста Алекса і де була нагода долучитися до аукціону, де продавали картини та інші витвори мистецтва. Вечір розпочали в романтичній атмосфері при свічках. У Форест-парку зібралися поціновувачі творчості бродівських та радивилівських художників, які своїми донатами допомогли трішки зібрати коштів на лікування. Програма заходу була поділена на два блоки: перший музичний, а другий благодійний. Молодий виконавець подарував годину релаксу завдяки грі на піаніно.
Тому я коли граю, я відлітаю, я не тут, і мені це дуже допомагає, я ж кажу, як музична терапія. До речі, я і свої концерти проводжу, то я так і називаю це музична терапія, тому що е, можна дуже багато прожити станів, не знаю, когось, хтось бачить картинки, кожен це по-своєму е, проживає, тому що скільки є людей в залі, це кожна окрема індивідуальна душа е, із своїм унікальним безцінним досвідом.
Усі присутні об'єдналися, аби підтримати фінансово молодого бродівчанина Богдана Ільківа, якому потрібен лише один укол, вартість якого просто зашкалює.
Як я казав сьогодні зі сцени, коли ми об'єднані, ми сильні. І треба об'єднуватися в тяжкі часи заради перемоги хвороб, заради перемоги на фронті, допомагати хлопцям. Це все в наших руках, як показує е, політичний рельєф, ландшафт е, останнім часом, що треба розраховувати самі на себе, в цьому переконаний. Тому е, об'єднуємося е, на культурному поприщі, на, е, на музичному, на всіх, на різних поприщах, на військовому і так далі. І будьмо сильними, донатимо, підтримуємо своїх.
Далі перейшли до аукціону, де витрачали тисячі гривень, аби придбати роботи художників, які долучилися до заходу. В загальному вдалося зібрати за цей вечір більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Попри такий складний час для нас, ви все рівно тут, ви все рівно з нами, ви все рівно донатите, ви допомагаєте і ви стаєте такими благодійниками, нехай маленькими в якійсь кількості, але все ж таки благодійниками. І скажу вам таке, що ось там, якщо ви бачите, там є роботи наших дітей. І це не просто роботи, бо коли нам пані Оля запропонувала взяти участь у цьому благодійному аукціоні, я підійшов до дітей і сказав, що в нас є така можливість допомогти, допомогти нашому, насамперед, учню Богданчику, і що ми можемо зробити такий хороший для нього подарунок і хороший внесок.
Мама Богдана подарувала чудову композицію, яку присвятила синові.
А мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою в прірву тебе падаю. Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я як тату не зітру. А ти безмежних моїх світів моя.
За рік, за рік нам в ідеалі було би добре зібрати всю суму. Часу в нас небагато зовсім, тому що нам потрібно якнайшвидше зібрати цю суму, тому що хвороба прогресує і в будь-який момент може стати гірше, і ми не знаємо, коли саме йому може стати гірше. Тому кошти потрібно зібрати, ну, дуже швидко.
В перерві між лотами ми мали змогу поспілкуватися з Богданом, життя якого оцінили в три мільйони доларів.
Дякую вам усім, що допомагаєте нам. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати кошти на лікування.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У молодіжному центрі міста Броди організували фільмопоказ. Докладніше у наступному сюжеті.
В молодіжному центрі міста Броди ніколи не буває сумно. Тут час від часу організовують різноманітні заходи, зокрема, в один із вечорів тут відображали через проектор фільм українського виробництва «Потяг у тридцять перше грудня».
Добрий вечір.
Добре.
З наступаючим вас. Е,
Я так розумію, квитка немає.
Візьмете до Львова?
Це ж не маршрутка, квитки он там продаються.
На фільмопоказі зібралися найактивніші учасники та відвідувачі центру. Зокрема, тут, у дружній атмосфері, молодь активно провела своє дозвілля. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В одному із храмів міста Броди організували хресну дорогу. Про особливість її проведення дивіться наступний сюжет.
У намоленому храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбувся молебен, а саме Хресна дорога. Це є молитовне дійство, при якому ми мислено ідемо за Господом, співпереживаючи Його страстям, поновлюючи у своїй свідомості думки про те, що Він пройшов земні свої страждання задля спасіння нас земних і щоб дарувати нам можливість спастися.
Це є особлива нагода, коли ми можемо разом розважати над страстями Господніми, йти разом з Ісусом хресною дорогою. Це нагода попросити прощення, бо Він постраждав за всіх нас, а нині кожного з нас кличе до добра і любові.
Наука церкви твердить, що ні наші особисті терпіння, ні терпіння усіх мучеників від Авеля аж до сьогодення не дали б спасіння для людства нічого без відкупної жертви Христової, Його хресної смерті та воскресіння.
Господи, Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв з покорою цю чашу, переповнену терпінь. Цей хрест – це гріхи цілого людства. Хто не любить Христа, не може стати твоїм приятелем, тому що дорога до неба – це хресна дорога. І я так часто нарікаю на свої щоденні хрести, терпіння, хворобу, слабкість, забуваючи про братів і сестер, які опинилися без засобів для життя, а також хлопців, які померли чи стали каліками на полі бою, захищаючи український народ. Ці великі страждання схожі з тим тягарем, який ти, Господи, переносив.
Але ми віримо, там, де є терпіння, там є воскресіння.
Але є і інше твердження, і відкуповуючи жертва Христова не дасть нам нічого, якщо ми не докладемо і своїх зусиль, своїх особистих терпінь до терпінь Господніх.
Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Цими словами ти навчаєш мене, Ісусе, що я повинен плакати над своїми гріхами, яких так часто допускаюсь у своєму житті, що повинен задуматись над собою, бо зауважую, є ще так багато всього, над чим я мусив ще працювати. Той, хто оздоровлював хворих, прокажених, воскресав померлих, сьогодні йде на Голгофу. А скільки добра зробив ти для мене, Господи, скільки благословень ти послав нашому народові, Господи, і сьогодні в ту важку тяжбу ми надіємось і далі на Тебе.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Кожну другу суботу березня з першим приходом весни ми відзначаємо День землевпорядника. Ваша робота – це турбота про наше природне багатство – землю. Від вашого професіоналізму та наполегливої праці залежить раціональне використання земель у громадах, їх збереження для прийдешніх поколінь. Бажаємо успіхів на професійній ниві, міцного здоров'я, невичерпної енергії та сили для досягнення поставленої мети. Відбулося засідання позачергової п'ятдесят дев'ятої сесії Бродівської міської ради. Депутат Павло Шудрик звернувся щодо встановлення додаткових камер відеоспостереження на дитячих майданчиках, закріплення лавок, патрулювання громадських місць національною поліцією, створення мобільних груп для запобігання паління сухостою.
Депутат Михайло Чунгін звернувся щодо оприлюднення дати звітування голови. Опісля перейшли до розгляду питань порядку денного. Прийняли звернення Бродівської міської ради про підтримку президента України. Погодили програми підтримки військових частин Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальна сума підтримки цього разу складає один мільйон гривень. Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Уповноважили Бродівського міського голову Анатолія Белея та директора ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослава Тимуся на підписання тристоронньої генеральної угоди зі Сполученими Штатами Америки щодо розширення Бродівської міської центральної лікарні. Прийняли рішення про укладання договору суперфіції на земельну ділянку комунальної власності Бродівської центральної міської лікарні. Затвердили детальний план території у селі Станіславчик. тринадцятого березня відбулося засідання комісії з вшанування пам'яті загиблих воїнів, під час якого розглянули питання перейменування двох вулиць у місті Броди на честь Героїв України та встановлення пам'ятної дошки Миколі Габі. Таблицю на честь полеглого депутата Бродівської міської ради Миколи Івановича Габи, який був командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, комісія рекомендує встановити у приміщенні міської ради. Деталі буде погоджено з рідними захисника. Питання перейменування вулиць на честь Героїв України, які офіційно удостоєні високого звання посмертно, напрацювали спільно з родичами. Тож у засіданні брали участь мама Івана Ваховського та дружина Юрія Тимуся. Після довгого опрацювання різних варіантів підтримали наступні пропозиції. На честь Героя України, льотчика першого класу підполковника Тимуся Юрія Володимировича перейменувати вулицю Львівську. На честь Героя України капітана Ваховського Івана Володимировича перейменувати частину вулиці Конюшківської, залишивши назву від перехрестя з дорогою обласного значення до напрямку села Конюшків. Такі рекомендації будуть внесені на громадські слухання та розгляд депутатів. тринадцятого березня Залозецька громада у рамках співпраці між Норвегією та Україною зустрічала високоповажних гостей – депутата парламенту Королівства Норвегії Олауг Болестад, голову адміністрації Олав Аансен та інших. Не менш приємною була присутність та підтримка в даній зустрічі голови Тернопільської обласної ради Богдана Бутковського та Руслана Кулика, які також обговорили майбутню співпрацю між Тернопільською областю та обласним центром Ставангер Норвегії. Щиро дякуємо вам за всебічну і постійну підтримку та розуміння Залозецької громади, а також підтримку фронту. Дякуємо організації «Автомобілі для України», що дбаєте про наших захисників та вкотре даруєте їм автівки та інші необхідні речі. Приємно та душевно зустріли дітки Залозецької школи на чолі з директоркою Наталією Чорній-Храпцьо. Це була дуже неймовірна атмосфера, яка направду дарує надію на нашу перемогу. У рамках зустрічі також відвідали краєзнавчий музей, де розповіли про історію та знахідки нашого краю.
To step our, step up our support for Ukraine.
Нам, норвежцям, дуже важливо бути тут а, і побачити, що потрібно Україні, щоб підтримувати її. Вони вважають це своїм обов'язком.
And we admire your bravery and resilience, and it's also very powerful for us to, to meet the, the young people, because that reminds us on why we have to stay with Ukraine, um, also after the war, because we are fighting for, as well, the opportunity for young Ukrainians to grow up in a democratic and free Ukraine.
А Ми також захоплюємося а, тою сміливістю, яку мають український народ, а також тим, що е, тут є представники молоді, і одним з наших обов'язків є створити майбутнє, демократичне майбутнє для української молоді.
Дякую. Велике дякуємо. Тоді далі продовжуємо. Йдемо в укриття.
Thank you, we go.
Покажемо.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, срібної, срібної криниці, чистої, чистої водиці, щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа, щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
У нас усюди війна, на шиї дрес-код, у нас часу нема. Найкращий костюм у нас пікселі бронь. Молитва свята, спаси й охоронь. А знаєте, Трампе, в нас стільки герої, що згинули в бою від братньої
Захист дітей від насильства в сім'ї – це спільна відповідальність. Коли щодо дитини або у її присутності вчинається домашнє насильство, дитина є жертвою. Дитина, яка бачить насильство, не свідок, а постраждала. Діти не можуть себе захистити, це мають робити свідомі дорослі поруч. Так, дванадцятого березня міждисциплінарна команда у місті Броди розглянула три непрості сімейні ситуації, де діти стали жертвами фізичного та психологічного насильства. Команду, що протидіє насильству відносно неповнолітніх, очолює начальниця служби у справах дітей Надія Бедрій. Склад формується індивідуально під кожну дитину. Головне завдання – комплексно та всебічно вирішити проблему. У міждисциплінарній команді всі служби працюють разом, щоб захистити дітей та допомогти їм подолати травматичний досвід. Залучені представники – це служба у справах дітей, соціального захисту населення, Центру соціальних служб, ювенальної превенції, закладів освіти, а також безоплатної правової допомоги. Кожна дитина отримає індивідуальну підтримку. десятого березня на запрошення директора Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням іноземних мов та викладача предмету захисту вітчизни правого сектору Радехівщини і правої молоді Радехова провели урок захисту вітчизни з учнями старших класів. У ході заходу ознайомили присутніх школярів із військовим спорядженням, стрілецькою зброєю, взірцями набоїв різних калібрів, як радянських, так і натівських, різних видів ер пе ге, ручних вогнеметних систем, різних видів ракет, мінометних мін. Під час перерви активно долучились і учні молодших класів, приміряли військове спорядження, споряджали магазини автомата Калашникова набоями, розглядали трубу розвідника. Марія Журавська розповіла присутнім про діяльність організації та запросила молодь долучатися до організації та майбутніх військово-патріотичних вишколів. Розповіли про особливості військово-спортивної гри «Страйкбол». Дякуємо дирекції освітнього закладу за запрошення та належну організацію заходу. Патріотичне виховання молоді – це наш пріоритет. п'ятнадцятого лютого – це день пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані, вшанування усіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося виконувати військовий обов'язок на території інших країн. У Демидівській громаді доєдналися до вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав. До пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам поклали квіти та схилили голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, виконуючи військовий обов'язок. Варто зазначити, що сьогодні, коли Україна знову бореться за свою незалежність, ми бачимо, як багато людей з різних країн світу приїжджають допомагати нам у цій боротьбі. Вони також стають учасниками цієї війни, воїнами-інтернаціоналістами нового часу. Ми вдячні всім, хто стоїть поруч з нами у цей важкий час. Висловлюємо глибоку вдячність захисникам та захисницям, які сьогодні боронять цілісність і незалежність України та оберігають спокій У наших домівках. Колектив «Водограй» знову на вершині успіху. У світі музики і таланту немає кордонів, і це ще раз переконливо довів зразковий художній колектив «Водограй» Вовковиївського ліцею Демидівської селищної ради на чолі з керівником Ярославом Пограничним, здобувши чергову перемогу у міжнародному пісенному фестивалі «Феєрверк талантів» у Львові. Українська пісня у виконанні колективу не лише мелодійно прозвучала, але й залишила незабутні враження та отримала заслужене визнання журі. Колектив «Водограй» зачарував аудиторію вокального конкурсу, завоювавши гран-прі у творчій конкуренції з двадцяти дев'ятьма колективами-представниками семи областей України – Івано-Франківської, Львівської, Рівненської, Хмельницької, Чернігівської, Чернівецької. Найщиріша подяка кожному учаснику колективу за ваш винятковий внесок. Ваша відданість та готовність ділитися своїми талантами зі світом є справді вражаючою. Ми сподіваємося, що спогади та досвід, отримані під час конкурсу, залишаться з вами на майбутнє, служачи джерелом натхнення та мотивації у вашій подальшій діяльності. Окрема подяка керівнику колективу «Водограй» Ярославу Пограничному за наполегливу роботу, позаду виснажливі репетиції та хвилювання. Нехай енергія успіху зарядить вас позитивом і дасть поштовх до нових звершень. Не зупиняйтеся на досягнутому, вдосконалюйтеся і завжди вірте у свої сили. Нехай цей конкурс стане ще одним доказом ваших талантів і здібностей. Нехай у вашому житті буде ще багато таких перемог.
Отримує зразковий художній колектив «Водограй».
Молодці! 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 Молодці!
Моє щастя.
тридцять першого січня відбувся територіальний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» з баскетболу. У змаганнях взяли участь сім команд із п'яти закладів загальної середньої освіти, серед яких Демидівський, Вовковиївський, Вербенський, Пляшевський, Хрінницький ліцеї. Змагання проводились серед юнаків та дівчат у двох вікових категоріях. Перше місце отримали Вовковиївський, Демидівський і Пляшевський ліцеї, друге місце – Хрінницький ліцей і третє місце – Вербенський ліцей. Цей етап став завершальним на територіальному рівні, і тепер переможців чекає районний етап, де вони поборються за можливість представити свої школи на обласному рівні.
Бажаємо удачі та нових досягнень на наступному етапі. Разом робимо місто чистішим. одинадцятого березня працівники Берестечківської міської ради, Центру культури та національної пам'яті та жителі міста Берестечко об'єднали зусилля для впорядкування скверу у місті Берестечко, прилеглій території міської ради та Центрального будинку культури. Озброївшись рукавичками, граблями та гарним настроєм, була прибрана територія від опалого листя, зібраного сміття та підготовлено зелені зони до весняного оновлення. Дякуємо всім, хто долучився до прибирання. Кожен внесок важливий, адже чистота та затишок у місті – це спільна справа. Давайте разом берегти нашу природу та дбати про довкілля разом. До перемоги! Милі й дорогі жінки, з днем жіночності і краси. У ці нелегкі часи ви, жінки, демонструєте свою силу та незламність. Ви надаєте неоціненний внесок у нашу спільну перемогу, підтримку фронту та в економіку наших громад і країни в цілому. Ви наше натхнення, наша опора і наша сила. Ваша мудрість, ніжність і доброта роблять світ навколо нас кращим. Ви, як весняні квіти, розквітаєте, даруючи нам свою красу та тепло. Заради вашої усмішки ми, чоловіки, готові подолати усі перепони. Особливі слова подяки хочеться висловити нашим матерям, берегиням родинного вогнища та нашим донечкам, майбутньому наших громад. Ваша любов і турбота – це найцінніший скарб, який ми маємо. Від усього серця бажаємо вам, любі жінки, ніколи не сумувати, завжди відчувати себе бажаними та коханими, постійно досягати неймовірних висот успіху, ніколи не втрачати спраги до перемог, нікому не віддавати своє щастя, кожного дня сяйте, немов чудові зірки, яскраво та променисто. Нехай ваші очі завжди горять щастям, а ваші серця – любов'ю. Із днем місцевого самоврядування щиро вітаємо усіх причетних. Єдність громад – це наша найбільша сила. У ці непрості часи місцеве самоврядування не лише забезпечує функції державного фундаменту, а й стало надійною опорою для наших захисників, волонтерів і кожного, хто працює задля перемоги України. Продовжуємо і далі відповідально виконувати свої обов'язки. Щира вдячність депутатам, членам виконавчого комітету, працівникам органів місцевого самоврядування та ветеранам і разом з тим всім небайдужим нашим жителям, які спільно розбудовують громади, націлюють свій розум, працю, талант на її кращі перспективи. Нехай наша єдність і надалі буде джерелом сили, допомагає приймати дієві рішення задля того, щоб попри все розвивалися наші громади, щоб кращим був комфорт для кожного мешканця. Мирного неба усім нам, благополуччя та достатку у родинах, здійснення усіх життєвих планів і сподівань. Тримаймо стрій! Слава Збройним силам України! Слава Україні!